3 липня у бою на Луганщині, захищаючи українську землю від посягань російських окупантів, від отриманих поранень, несумісних із життям, загинув молодший сержант Сергій Матченко. Проводжали гвардійця в останній шлях велика родина, побратими, друзі, знайомі та небайдужі кам'янчани. Свої співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив і міський голова Андрій Білоусов.
На залитій промінням липневого сонця алеї героїв кладовища по вулиці Весняній все огорнуто чорнотою горя. Під звуки військового оркестру провели в останній шлях захисника Сергія Матченка з позивним «Комбат». Його могила у третьому ряду, навпроти поле з дозрілою пшеницею під блакиттям неба, досі вільного завдяки українським героям. Ледве стримуючи сльози, говорить про рідного брата кремезний військовий з позивним «Атом». Разом із Сергієм вони 2 березня минулого року стали до лав Національної гвардії України.
Він був дуже, дуже стійкою, дуже мужньою людиною, дуже чоловічною, дуже впевнений в своїх подобаннях, знав, чого хоче. Це був приклад усієї мужності.
Бойовий шлях братів розпочався на Лиманському напрямку. Увесь цей час на правах старшого брата Атом підтримував запального Сергія.
Він такий трошки хлопчина був запальний, дуже емоційний. Я йшов його приглядати за ним та захищати, трошки тормозити. Десь не догледів.
Кам'янчанин Сергій Матченко народився 27 грудня 1992 року. У 2016 році закінчив Державний вищий навчальний заклад Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Весь час працював на коксохімічному заводі «Дніпрококс», ПРАТ «Євраз», Дніпровський металургійний завод. У скорботі назавжди залишилася велика та дружня родина Сергія, дружина, трирічна донечка, батьки та брат. Згадують про Сергія Матченка як мужнього захисника та професійного бойового медика взводу і побратими, які пліч-опліч перебували з ним поблизу пекельної Кремінної.
Під Кремінною перед Новим роком мене було поранено під час обстрілу танкового. Я був контужений, дезорієнтований. Сергій мене підхопив, зорієнтував, затяг в укриття, надав допомогу, допоміг вийти живим звідти. Ну, це був справжній герой. І помер геройськи. Жалко, що такі хлопці йдуть.
Це людина була завжди настроєна на віддачу, завжди настроєна на допомогу. Я заходив хворий, він опікувався мною, ну, з кашлем, з грудним кашлем, він витягнув мене оттуда і постійно опікувався, постійно дивився, що і як. Він не сидів на місці, він завжди намагався щось зробити, комусь допомогти, десь когось витягти.
щось зробити, щоб допомогти. Дійсно геройська людина. Дуже важко з такими людьми прощатися.
Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.